У наш час без автомобіля ні туди, ні сюди. А що робити, якщо у вас немає власного транспортного засобу? Можемо порекомендувати скористатись радіотаксі. Щоб встигнути на роботу чи на ділову зустріч, часто доводиться замовляти радіотаксі. Для багатьох ця послуга вже увійшла у звичку, адже це зручно та вигідно. Ви телефонуєте, замовляєте авто, а далі справа техніки. Радіотаксі «Sofia» – одне із тих, де на першому місці стоїть клієнт. В середньому щодоби диспетчерам радіотаксі «Sofia» доводиться отримувати до 400 замовлень, і жодне із них не залишається поза увагою. Для того, щоб задовольняти потреби клієнтів, автопарк компанії постійно зростає. Тому технічний стан усіх автомобілів перебуває на особливому контролі, так само як і фізичний стан водіїв, які щоденно проходять медичний огляд. Для роботи створено усі належні умови: автосервіс, де працюють досвідчені механіки, автомийка, через яку проходить кожен автомобіль перед тим, як виїжджає на зміну. Вартість послуг радіотаксі відносно невисока – 2,5 гривні за кілометр пробігу. Автомобілі обладнані лічильниками, що дозволяє пасажиру чітко бачити, за що він платить гроші. Оперативність – важлива складова у таксоперевезеннях, тому чимало автомобілів радіотаксі «Sofia» перебувають на спеціальних стоянках, що розташовані у різних частинах Львова. Це дозволяє економити час та гроші клієнтів. У радіотаксі «Sofia» переконані, обличчя компанії залежить від того, як вона ставиться до клієнта, який тут завжди на першому місці.